Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – форматування презентації. Сьогодні ти дізнаєшся, що таке зразки слайдів, як додавати до слайда готові малюнки і які дії виконують з готовими малюнками у презентації, а також що таке фон слайду. Щоб зробити презентацію більш привабливою та яскравою, можна обрати колір фону слайда, колір заголовків та інших текстових написів з готових сторінок. Фон – це кольорове тло або малюнок, який заміщує білий колір слайда, який є за замовчуванням. Викликають список зразків оформлення на вкладці «Конструктор» в розділі «Теми». Застосування зразків оформлення не впливає на зміст і перелік об'єктів на слайді. Який зразок оформлення можна застосувати до презентацій, з якими ви вже працювали? Зразки оформлення сторінок ти можеш використати для редагування готової презентації чи під час створення нової. До слайдів можна також додавати зображення. Зображення на слайді, як і в текстовому редакторі, можна переміщувати, зменшувати, збільшувати, виконувати повороти. Перед переміщенням чи зміною розмірів зображення його потрібно виділити, і для цього слід клацнути лівою кнопкою миші на зображенні, і навколо виділеного зображення з'являються маркери зміни розміру, квадратики на кутах і серединах сторін, рамки навколо зображення. І завдяки цим маркерам ми можемо змінювати зображення і обертати. Вставлене зображення можна видалити. Щоб видалити зображення, його потрібно виділити та натиснути клавішу Delete або Backspace. Трошки цікавинок. Уявляєш, існують не тільки ручки, що стирають помилку в слові, а й принтери, які можуть охайно стерти надрукований текст. З таким принтером ти можеш використовувати той самий аркуш кілька разів. І перед тим, як задати вам домашнє завдання, все-все покажу, як потрібно працювати і як практично застосовувати те, про що ви сьогодні дізналися. Розглянемо, наприклад, презентацію, яка називається «Витинанки». Витинанки.
Як же ми можемо працювати з нашими фонами? Зверніть увагу. Наприклад, у нас є вкладка «Конструктор», і на цій вкладці ми можемо з вами обрати будь-який макет, який ми можемо застосувати до цих слайдів. Їх дуже багато. Подивіться уважно, ми можемо будь-який застосувати. Коли ми наводимо курсор миші, у нас вже змінюються макети слайдів. Ви можете обрати той, який вам більше подобається. Також ви можете відшукати тему, якщо вона у вас є на вашому комп'ютері, наприклад, якийсь малюнок чи ще щось, саме застосувати як фон цього слайду. Якщо ми оберемо команду «Формат фону», то у нас з'являється можливість ще попрацювати з різними фонами. По-перше, ми можемо з вами взяти суцільну заливку, тобто тут буде суцільна однакова заливка на весь фон слайду. Ми можемо зробити прозорість більшу або менше, зверніть увагу. Ми можемо обрати з вами колір, який нам потрібен, змінити його. Також ми можемо з вами обрати градієнтну заливку. В чому це е, застосовується і як це змінюється? Наприклад, ми можемо з вами обрати е, кольори. Тут у нас є різні точки градієнта, ми їх можемо ще додавати, дивіться, ось так. Або, наприклад, ми можемо їх видаляти, якщо нам, нам, у нас якась є зайва. Крім того, до кожного відрізка ми можемо з вами застосовувати різні кольори. Тобто ми можемо, наприклад, застосувати до одного відрізка один колір, далі до іншого відрізка, натискаючи, ми можемо зробити інший колір. Також ми можемо додати ще якийсь колір, не зелений, а нехай фіолетовий. Ще один колір можемо додати. Тобто стільки, скільки нам потрібно. Крім того, ми можемо з вами вибрати, який у нас буде тип. Зверніть увагу, як це змінюється. Радіальний, прямокутний.
Або це, зараз я видалю це зображення, щоб було видно. Або це може бути якийсь шлях, ось так це буде виглядати, тінь від заголовка. А також ми можемо з вами обрати, наприклад, вбудовані вже градієнти. Ми можемо з вами обрати напрямок, як це все буде відбуватися, який це буде тип, і кут нахилу. Тобто ми можемо це теж все змінити. Також ми тут можемо змінити прозорість або яскравість фону, який у нас може змінюватися. Ми можемо застосувати цей фон тільки до одного слайду або застосувати до всіх слайдів. Також ми можемо з вами обрати зображення або текстуру. Зверніть увагу, що ми можемо їх змінювати, такі, як у нас є, змінювати прозорість, застосувати знов-таки до всіх або не тільки до одного. Також ми можемо з вами вставити зображення з інтернету або з файлу. Ми можемо вставити візерунок, який у нас запропоновано, причому ми можемо обрати, яким кольором це буде все заштриховано і так далі. І можемо обрати сам фон. Також ми можемо приховати фонове зображення, яке у нас тут є. І, в принципі, також ми можемо вставити з буфера обміну те, що ми е, видалили, ось воно зараз вставилося. Або знов-таки вставити щось зображення з інтернету або з файлу е, на нашому комп'ютері. Наприклад, ось так ми можемо вставити зображення, і воно буде застосовано до цього слайду. Але ми можемо також застосувати до всіх слайдів одне й те саме зображення. І це вже буде фоном для всіх слайдів. Що ми ще можемо робити? Ми можемо з вами також вставляти різні зображення. По-перше, це можуть бути зображення з нашого комп'ютера, або це можуть бути зображення з інтернету. Зверніть увагу, у нас тут є різні теми, які ми можемо використовувати, наприклад, тварини.
Зверніть увагу, що потрібно обирати саме, щоб була ось така ліцензія. Пам'ятаємо про авторське право, тому тут всі, все підписано, написано, хто автор, якщо це невідомий, все одно написано, яка це ліцензія у цього зображення. Так само ми з вами можемо вставляти не тільки прості зображення, а і фігури. Фігури теж можуть бути різними. Наприклад, це може бути якесь сонечко. Натискаємо, обираємо фігуру, затискаємо ліву кнопку миші і потім протягуємо стільки, скільки нам потрібно. Коли у нас виділено це зображення, ви бачите, що з'являються маркери, завдяки яким ми можемо зменшити або збільшити це зображення. Але якщо ми візьмемо ось ці некутові маркери, то ми можемо звужувати і збільшувати. Да? Далі ми можемо залити цю фігуру, яким нам потрібно кольором. Крім того, ми замість кольора можемо зробити градієнт, як тільки що ми це зробили. А також ми можемо з вами залити фігуру текстурою, якщо нам потрібно, обрати інші текстури, або ми можемо навіть залити це, цей малюночок якимось зображенням. Ось, наприклад, так. Що ще ми можемо зробити? Ми можемо повернути цей малюнок, як нам потрібно. Також ми можемо з вами вставити, наприклад, якусь піктограму. Піктограми – це спеціальні значки до різних тем. Зверніть увагу, їх тут дуже-дуже багато, наприклад, святкування, або це можливі спеціальні можливості якісь, або, можливо, це освіта. І ми можемо вставити ось такі значки, які у нас тут є. А, ну, наприклад, ось такий значок ми можемо з вами вставити на слайд. Ось так це буде виглядати. А, Зверніть увагу на те, що коли я вам говорила про макети слайдів, і коли ми використовуємо саме конструктор і ось ці формати фону, да, і обираємо їх самостійно, то так ми можемо зробити саме свою, свій макет слайду, своє оформлення, свій фон, і це буде ваша авторська робота. І тепер я хочу, щоб ви побачили, що ми ще можемо вставити, крім ось таких значків, різні три де моделі. Наприклад, це можуть бути з джерел інтернету, і це будуть дуже цікаві моделі, наприклад, тварин якихось. Да? Ну, нехай це буде ось така модель. Ви можете побачити, що ця модель є саме три де, вона крутиться, як ви хочете, і вона є об'ємною. Дуже цікаво, як це можна все зробити. І яким же буде ваше домашнє завдання? Згадайте минуле завдання, де вам потрібно зроби-, було зробити фотоальбом. Вам можна було вставити або свої фотографії, світлини, або ви могли фоторамки туди вставити. Тепер вам потрібно буде зробити трошки по-іншому. У вас, вам потрібно буде попрацювати з кожним слайдом, який у вас був. По-перше, вам потрібно буде змінити фон, не так, як тут на презентації в мене, да? А, наприклад, так, як вам хочеться. Тобто ваш авторський фон зробити. Також ви можете на кожен слайд додати якісь значки, якісь смайлики, можливо, це будуть малюночки за допомогою форм, або це можуть бути якісь піктограмки, які ви можете вставити. Знов-таки зберегти цю презентацію і надіслати мені. Я сподіваюся, що все це було зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення!